Привіт! Сьогодні хочу поговорити про дві книжки, одну з яких я читав вже доволі давно, іншу прочитав нещодавно. Обидві авторства Івана Гоменюка. Це, ну, власне, в першу чергу і в основну «Мурашник», який не так давно у нього вийшов, а також буквально в двох словах про провісники Другої світової, про яку я колись вже знімав відео для Читомо. От, і тепер просто згадаю її, оскільки вони дві дуже гарно йдуть поряд, можна сказати, і сюжетно, і концептуально. Тож сьогодні відео присвячено творчості історичній Івана Гоменюка. Почну з питання, яке я задавав сам собі і задам вам. Чи ви замислювались над тим, на якому етапі ви почали цікавитися або знайомитися з історією України і світу взагалі? Я коли замислився над цим, і, власне, це був один з моментів, коли я думав над тим, що сказати взагалі про ці книги, і чи варто взагалі щось казати і щось записувати, я замислився сам над тим, а як я взагалі почав цікавитись історією. І перша відповідь, яка на поверхні, яка нібито одразу спливає в голові, це в школі, звісно ж, да? Тому що в школі у нас ми починаємо вивчати історію України, ми починаємо вивчати і всесвітню історію, і нібито як іде, як перше знайомство можна вважати. Але в моєму особистому випадку, принаймні, я б не вважав його як за знайомство, тому що, не дивлячись на те, що в школі ми проходили багато історії, ось в школі я не, не цікавився взагалі, і можна сказати, що і не знав взагалі. Якісь базові, найбільш такі потужні теми, на яких постійно наголошувалося, я десь собі засвоював, десь воно там собі відкладалося, але о, я ніколи не проявляв в школі цікавості до цієї теми, хіба що десь дуже локально. І головна проблема насправді була в тому, що я не відчував, яким чином це все актуально зараз. Тобто, для чого я це маю вивчати, чому мені треба запам'ятовувати ці дати, ці імена, на що вони впливають і який зв'язок взагалі з актуальним сьогоденням. Тобто, чому це не просто якась мішура рутинна. І так я в школі вчив, і так, ну, вчив в лапках. Ось, і потім на перших курсах університету так само слабенько в мене було. І мені здається, на першому курсі на фізичному факультеті я вчився. Якщо мені не зраджує пам'ять, у мене єдина трійка була по історії України, як це не ганебно звучить. Але, але часи змінюються, звісно, і так само, як я в свій час вже за дорослого життя прийшов до літератури, так само я на певному етапі саме життя мене змусило поцікавитися історією. І трапилося це тоді, фактично, коли, можна сказати, історія сама прийшла і вліпила мені ляпаса в дві тисячі четвертому році, коли був перший Майдан.
в якому я брав участь. От. І тоді, напевно, вперше я свідомо задався питанням, а як, власне, ми докотилися до такого життя, і що відбувається, і чому все склалося саме таким чином. І, власне, не дивлячись на те, навіть, що Майдан тоді переміг, ось, почали в голові задаватись питання, такі виникати, скажімо, про те, а наскільки взагалі міцна наша позиція. Да? Це був, до речі, третій чи четвертий мій курс, здається. От, тож, наскільки ця наша українська незалежність, демократія, наскільки вони міцно стоять на ногах, наскільки в історичному контексті ми справді вже досягли цього пункту неповернення, точки неповернення, і можна бути спокійним, що так воно далі і буде. І от ці питання почали виринати, тому що ситуація сама змушувала про це думати. І тоді я почав, власне, не те, щоб досліджувати історію, але принаймні відмічати для себе якісь цікаві і книги художньої літератури, які оповідають певні шматочки, які, власне, сформують для тебе картину, і історичні книги, звісно, які мені були або цікаві, або зрозумілі, принаймні, оскільки, ну, я не фахівець, от, які мені допомагали формувати, заповнювати цей пазл історичний, оцю картинку того, як Україна сформувалась, як ми прийшли в цю саме політичну ситуацію історичну, що було з сусідами, що робили сусіди наші весь цей час. І от шматочок за шматочком різні історії, різні книги, різні фільми, вони мені заповнювали і продовжують заповнювати станом на сьогодні ось цю картину, яка станом на зараз мене вже більш-менш задовільняє, і я розумію тепер, принаймні, яким чином, ну, можна сказати, в більш-менш на аматорському рівні, звісно, але все одно більш-менш уже в повній мірі, як Україна сформувалась сьогодення, сьогоденна, от чому, чому наші проблеми, які от зараз виникають, вони сформувалися таким чином, що були чинниками і таке інше. І, скажімо так, поведінку союзників, все ці от такі от речі, вони вже більш-менш якусь картинку окреслилися. Але все це відбулося за допомогою того, що мені траплялися кльові книжки в першу чергу на цю тему, ну і плюс часом кльове кіно теж, да, яке могло б там дещо пояснити, дещо акцентувати на чомусь увагу і що запам'ятовувалося. От. Але сьогодні книжки Гоменюка. Чому? Тому що от ці книги дві, провісники, це провісники Другої світової, прикордонні конфлікти в Центрально-Східній Європі від розпаду імперії до Гляйвіцької провокації, і друга «Мурашник. Нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття». Чому про них? Тому що вони якраз є прикладом того, тієї літератури з історичної, яка мені як аматору дуже подобається, і вона мені дуже допомагає, тому що це от такі якісні, е, Англійською, як кажуть, satisfying шматочки пазла, які лягають в ці пробіли, які в мене були, і заповнюють, і дозволяють краще зрозуміти все. Все те, що відбувається зараз. Просто сформувати кращу картинку. І я вважаю, що це, ну, показник дуже хорошої якості. І нехай я там не фахівець, але тим не менш, для, навіть для аматорського плюс-мінус підготовленого читача, якісна книга, яка допомагає розібратися в якомусь елементі і залишає якісь знання, це чудово, на мій погляд. Тож, ці дві книги, знов-таки, про першу я вже знімав відео, я вже його запостив, цей тайл туди, можете глянути. Про вісники Другої світової, знов-таки, коротенько скажу. Ця книга була присвячена, власне, прикордонним конфліктам, які мали місце перед початком Другої світової війни і чому вони формувались, як взагалі, тобто, як формувалась та ситуація, яка призвела до Другої світової, чому вона такою формувалась і хто яку участь у цьому брав. І тут, от, власне, розділи поділені конфліктом між різними країнами. Ось, ну тут буквально, та, розділ один – це Німеччина, Чехословаччина стосунки, польсь-, польсько-чехословацькі суперечки, польсько-литовські суперечки, угорсько-чехословацькі територіальні суперечки, ну і угорсько-словацькі там протистояння. Тобто буквально період міжвоєнний перед Другою світовою війною, як хто з ким сперечався і чому ці союзи, які уклалися на момент тридцять дев'ятого року, чому вони таким чином працювали. От, детально я не буду про цю книгу розказувати, якщо цікаво, гляньте, будь ласка, те відео. От, і це була перша книга, яка мені дуже сподобалася своєю такою людяною дуже подачею, доволі м'якою, не засипаними якимись купою дат, не купою прізвищ тебе не засипала, а от просто пояснила, чому хто з ким конфліктував, які були підстави і чому ми зайшли в Другу світову, от саме в такому розкладі, якому зайшли. Ось. І мені це дуже імпонувало, дуже зайшло, і я, власне, тому і рекомендував тим своїм друзям, які цікавились цією темою, і вирішив тоді ж зняти для читому відео по цій книзі. Не сказав, да, важливого моменту. Хто такий Іван Гоменюк взагалі? Іван Гоменюк, якщо не помиляюсь, це юрист, який, власне, займається такою от історією. Я не знаю, чи коректно казати на аматорському рівні, на мій погляд, це значно вище, ніж аматорський рівень, безперечно, якщо ти вже пишеш, можна сказати, фахову літературу на цю тему. Тим не менш, пише він от в доволі доступному ключі і веде паблік «Пустощі східноєвропейської Кліо» і, власне, в Фейсбуці. І це те місце, де я, власне, наштовхнувся на нього, і з якого моменту я взагалі почав його знати і цікавитись його творчістю, це цей паблік «Пустощі східноєвропейської Кліо», в якому в дотепній формі були якісь історичні деталі, тонкощі, якась фактура історична, яка зазвичай ніде так особливо не фігурує, але ти просто заходиш на той час в Фейсбук, зараз Фейсбук, мені здається, спаскудився ще більше з його алгоритмами.
І тоді можна було реально прикольні якісь або фотографії, або якісь ситуації описувалися. Дуже було нетипово якісна подача, без якогось там спаму дурного, без якогось ангажування чи якоїсь істерики. Абсолютно спокійно, виважено, якісно, з гумором подана історія. І це було дуже кльово. От я, власне, і читав той паблік, там же почув, що автор пабліка веде книжку, зацікавився, купив. Прочитав, був дуже задоволений. Тоді ж в пабліку Іван написав, що він готує і далі наступну книгу, продовження, тому що тут фактично, ну, практично не згадувалась Україна. Якщо, знову-таки, не помиляюсь, що давненько читав. А книга ця була видана в дві тисячі сімнадцятому клубом сімейного дозвілля. От, і десь там в тих діапазонах я читав. І тоді ж Іван писав, що готує книгу вже більш присвячену Україні, ну і переважно Західній Україні все-таки, і прикордонним конфліктам саме за участі України, ну, в той, в тій чи іншій мірі. От, і, звісно ж, я дуже зацікавився і таким чином чекав її. І вона була, зрештою, опублікована. «Мурашник», повторюсь, нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття. Як бачите, регіони перераховані західні, тому що, знов-таки, це присвячено о, переважно нашому західному кордону і ситуаціям, які виникали на ньому. Я так розумію, по інерції от після цієї книги, яка окреслювала приблизно той самий напрям культурно-цивілізаційний. Ось тут не йдеться про Росію переважно, тут йдеться саме про наші західні кордони. От, тож, як тільки в мене видалась нагода, я попросив, ну, ця книжка, я її не купив собі, мені її подарувала Світланка з каналу «Книгосвіт», за що їй велика подяка. Коли постало питання, що ж, що ж подарувати, мене зразу думка наскочила на цю книгу, тому що я її давно хотів, і як тільки дізнався, що вона опублікована, зацікавився і мав її в своєму туду-листі. Тож, що ця книга собою являє? Ця книга собою являє фактично три частини, які описують так чи інакше Західну Україну, як їй жилося в різні часові періоди. І тут частини розбиті фактично хронологічно. Від перша частина за Габсбургів, тобто Габсбурзькі часи, часи Австро-Угорської імперії, до Першої світової фактично війни. От друга «Під громом гармат» – це революція Перша світова, і між війнами третя частина – це, власне, міжвоєнний період, між Першою і Другою світовою війнами, як еволюціонувала, як еволюціонував наш кордон західний, як еволюціонувала українська громадська думка, культурне, політичне життя там, ось, за присутності тих чи інших держав, та, тому що цей кордон постійно перекроювався, там то одні сили присутні були, то інші сили, то українці піднімали голову, грубо кажучи, і наш громадсько-соціальний рух якось політичний мав змогу вдихнути на повні груди, то його знову там придавлювали. І от таким чином воно якось бурлило фактично. Ну і слово «мурашник» не просто так тут підібрано, да, тому що Багато імперій тут було залучено, багато країн було залучено, вони всі розсипались, об'єднувались, і за рахунок цього дуже строката картинка виходила. От, тож книга ця, так само, як і перша, дуже мені сподобалася, вона дуже, знов-таки, по-живому написана. Ми її читали разом з Марічкою з каналу Плюс Марічка. От, отримали велике задоволення, тому що вона якраз ідеально підходить, власне, для спільного читання, тому що написана дуже такими невеличкими розділами, які присвячені невеличкій темі. Да? Тобто великі частини, вони самі по собі великі, так, а загалом то тут триста двадцять сторінок. Але розділи буквально там шматочок якийсь беруть ситуацію або якусь проблему і от її описують там на від двох до там, двадцяти сторінок приблизно розділи. І от таким чином ти її по чуть-чуть перетавлюєш, перетавлюєш. Багато на початку було багато е, дивних незвичних слів, тому що Австро-Угорщина, тому що Румунія, е, Польща, Чехословаччина, да, там е, якісь топоніми або імена, все воно було знов-таки доволі строкате, незвичне, але тим, тим цікавіше це було читати. І зрештою все це вилилось знов-таки в те, що сформувався певний такий шматочок пазла, знов-таки після прочитання цієї книги, який заповнив оцю прогалину, тому що е, я вже на цей час трошечки краще, можливо, знав про передумови Другої світової з точки зору Польщі, да? І знов-таки це окрема теж історія, тому що е, як взагалі еволюціонувало моє розуміння Другої світової. Колись ще в дитинстві там мій батько цікавився Другою світовою, але ясно, що він ріс в радянському ключі. І у нас було багато військової літератури, але радянської військової літератури, яка, очевидно, подавала все у ключі Великої Отечественної війни в лапках, і таким чином формувала певну картинку у читача. Потім, після того, як Радянський Союз розвалився, ось почали з'являтися альтернативні, альтернативне бачення, і воно вже демонструвало, скажімо так, додаткові елементи, в якому не просто Радянський Союз був жертвою там фашистської Німеччини і її союзників, а в якому було зрозуміло, що і Радянський Союз теж нападав, да, і якщо брати не Велику Отечественну війну, як хотіли б росіяни, а, власне, брати рамки більш широкі, як беруть у всьому світі Другої світової війни з тридцять дев'ятого року, то стає зрозумілішим, що не так все однозначно, да, і Росія брала абсолютно активно, брала абсолютно активну участь в ініціації цієї війни. От. Але можна брати ще далі, да, і розбиратися в тому, а як же ж формувалася вся ця історія в деталях, і брати не тільки фашистську Німеччину, там, Польщу і Росію, а були ж і інші учасники, як вони вплинули. І коли ти починаєш розбиратися ще в цій частині, ти розумієш, що все було ще більш складніше, що там знов-таки були більш-менш імперські амбіції там і у тих, і у тих, і це безсумнівно. Але були ще додаткові такі другорядні фактори, які теж грали свою роль у вигляді інших країн, у вигляді їхніх інтересів, територіальних претензій і таке інше. І це все формує в тебе вже справжню живу фактурну картинку того, як воно було по-живому. Не як пропаганда малює, радянська, наприклад, да?
а вже як, як воно справді видно переконливо, що справді ті тягнули туди, ті тягнули туди, десь не розрахували, ті, блін, вирішили на цьому зіграти. І от воно хик і розірвалося, як у бісовій матері, і ми отримали найстрашнішу війну. Я не знаю, хто з них найстрашніша, всі вони паскудні по-своєму. От. І завдяки саме таким книжкам от воно мені формується, я тому завжди з великою радістю на, на них акцентую свою увагу, забираю їх собі, от, і лілею десь у себе тримаю, тому що знову таки, от такі, як Мурашник, такі книги, як е, Тімоті Снайдера або ж Плохія, да, вони дозволяють все це закрити і побачити, як воно, що було тоді, і яким чином ми прийшли сюди, і тоді подумати, і, можливо, якось оцінити, яким чином воно може розвиватися далі. От, на мій погляд, це дуже цінно, от, тому що це дозволяє певним чином орієнтуватися. А орієнтуватися в такі буремні часи – це дуже важлива річ, яка, ну, додає і до спокою, і загалом до розуміння, що і як робити самому теж, зокрема. От. Отака історія. Мурашник, Гоменюк, повісники Другої світової. Тож, якщо ви цікавитесь трошки цими темами, якщо вас цікавить тема міжвоєнного періоду і Другої світової, ну, більш, більше міжвоєнного періоду і, власне, історії нашого західного кордону в такій більш популярній, я не знаю, як інакше яке слово підібрати, ну, хай буде популярній подачі, так, щоб це було і стравно, і так, щоб це було доступно і фаново по-своєму, доволі, ну, цікаво читати, якщо ви не звикли, принаймні, до якихось сухих а, історичних текстів, тому що з цим справді може бути складновато, да, якщо брати якогось прям глибокого фахового історика, який все життя в історію тільки і пише, і читає, то може бути складновато. А от такі от речі, вони дозволяють якраз таким, як я, людям, не, не на сто відсотків підготовленим, сприйняти матеріал. Тож дуже раджу і зверніть увагу, будь ласка, і майте на увазі, що є така класна література, яка теж можна, можна брати і варто брати. Ось. Друга книжка, до речі, я сказав, перша була ка ес де в дві тисячі сімнадцятому видана, друга «Мурашник» була видана в дві тисячі двадцять третьому видавництвом «Віхола», за що їм і ка ес де, і «Віхолі» велика подяка. На цьому в мене все. Розказав про те, що хотів. Далі продовжую читати. Як буде щось варте того, щоб трошки про це поговорити, обов'язково зніму ще відео. Радий нашим обговоренням в коментарях. Все тоді, на цьому обіймаю. Побачимось в наступних відео. Пока-пока.